Стратегію регіонального розвитку Вінницької області на період до дві тисячі двадцятого року та шляхи її реалізації вже не вперше обговорили на теренах нашого регіону. Цього разу в обласній раді відбулося засідання круглого столу за участю представників влади, котрі вже мають чимало особистих напрацювань у цьому напрямку. До розробки стратегії розбудови регіону долучаються всі, зазначив Сергій Татусяк. Неабияку активність проявляє молодь, та й самі жителі громад не байдужі до свого майбутнього.
Ми відчуваємо, наскільки сьогодні ефективно вже ця програма працює. І дуже важливо, що до неї долучилися в першу чергу діти, учні загальноосвітніх шкіл, які написали твір, яким я бачу свою територіальну громаду. Якби я був сільським селищним головою, ми вийшли сьогодні на системну роботу і громадських організацій, державних структур. Я впевнений, що ті програми, які сьогодні е, народжуються безпосередньо в територіальних громадах, до них долучаються і жителі територіальних громад, ну і студентство. Я покладаю велику надію в тому плані, що студенти обов'язково будуть по-серйозному залучені до роботи, і вже ця робота проводиться.
Народний депутат Григорій Калетник переконаний, що ставки у нашому регіоні потрібно робити виключно на агропромисловий комплекс.
Поїхати і образити виробника, який тримає, за рахунок того, що більша половина молочних
Тому розбудова сільського господарства та раціональне використання землі – питання, яке найбільш актуальне.
оброблюваних земель присадибного фонду виходять за чотири мільйони гектарів. чотири мільйони гектарів, якщо їх враховувати в балансі тридцяти двох мільйонів гектарів всього посівних площ в Україні, ви розумієте, що це таке. І м, якщо ми їм дамо сьогодні е, підтримку державну, підтримку цільову, е, підтримку селекцію в тваринництві, насінництво в рослинництві, захист рослин, дамо їм е, дійсно можливість підвищувати рівень переробки і реалізації цієї продукції, яка, на превеликий жаль, сьогодні губиться із-за недосконалості нашої заготівельної мережі і мережі продаж, то це чотири мільйони гектарів продуктивної землі.
За словами представників влади, для того, аби відродити село і почати у ньому розбудовувати інфраструктуру, спочатку потрібний індивідуальний підхід до кожної місцевості, почати розвивати те, чим і так займаються в тому чи іншому селі. Якщо жителі хочуть займатися тваринництвом, нехай, бажають працювати на полях, будь ласка, але їхню працю необхідно достойно оплачувати і створити всі умови, щоб людям було комфортно. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».